Йду до коней, треба оновити інформацію щодо того, які у нас коні живуть. А то я бачу, що люди в коментарях трошки путаються, де хто. І так, якщо вам цікаво, почнемо з рябих кобилок зараз. І так, дві рябі кобилки стоїть у нас. Зараз підійду ближче. Кобилки проєкту «Рябі коні Мощаниці». Це півторарічна Сільва Трансильванія і Тіберія, їй вже три з хвостиком. Привіт, дівчата. Такі бубочки. Бубочка? Ти бубочка? Так, далі. Йдемо далі. Далі у нас кобилка річна, також кобилка проєкту «Рябі коні Мощаниці», Таміка. Це та, що було відео про її народження. Голубоока. Блакитноока красуня наша. Так. Ой. Привіт. Таміка. Ти вона щось там не в гуморі, певно. От її блакитні оченятка. Так, вон там іде наша Хортиця. Також молода кобилка, вагітна, Тіберія також вагітна. Чекаємо потомство на осінь від Тіберії. А від Хортиці ось через 2 місяці, певно. Так? Так, це три кобилки проєкту. Хортиця невідомо, чи вона кобилка проєкту, чи ні. Ех, да? Далі йдемо. Далі у нас Акваторія, доросла кобила ганноверської породи. Зараз я її підійду до неї ближче. Це племінна матка. Вона також кобила проєкту. Вона дала нам Сільву. От, можна сказати, що у нас дві лінії. Лінія Акваторії і лінія Грети. От, так як в проєкті далі беруть участь їхні діти. Тепер вона вже не буде в проєкті, тому що у нас були проєктні рябі кобили. Зараз вже в неї не рябе лоша, тому от, але вона заснувала лінію. От, так що три дівиці, три сестриці. І наш маленький Аарон. Арончик пішов за мамкою. А Грету і